Не показав я вам, друзі, ще по протоколах по цьому павербанку з Аврори. Давайте я вам покажу. Бо, бачите, пропустив такий момент, люди пишуть, знімаю вам таке коротке відео. Дивіться, з USB звичайного у нас 5 вольт, 2,4 ампера, BC, 9,12 вольт, Samsung, Huawei. Далі, що в нас ще? Quick Charge 2.0, також, як ви бачите, присутні. Навіть VOOC Dash є, друзі, є VOOC Dash, Pump Express немає, 1, 1, 2.0. Добре, по Type-C давайте швиденько провіримо. Так, в мене принтер ззаді гудить. Так, по Type-C дивимось, перезавантажується. Power Delivery 22 Вт є. Також BC, Apple, Samsung і все є. Так що тут все по протоколах прекрасно. Прекрасно. Ось так. Дивимось. Супер. Quick Charge 4.0, бачите, є. Все присутнє. Pump Express, звичайно, також не буде. Також, якщо хтось дивиться коротке відео, не знає, як перейти на повноцінне відео з оглядом, ці всі відео в мене пов'язані. Показую вам, як це все відбувається. От, наприклад, коротке відео з моєю пилкою. Так, бо тут звук великий. Бачите, внизу вам показую для тих, хто не знає. Щоб перейти на повноцінне відео, нажимаємо внизу, де в нас трикутничок Play. Бачите, нажимаємо, автоматично переходимо в повноцінний відеоогляд. Це з короткого. Ці всі відео короткі в мене пов'язані з основними, так що можете ось так переглядати.